Добрий день, малята милі, любі хлопчики, дівчата. Хай живеться вам у мирі, хай лунають всюди пісні та дитячий сміх. На заняття запрошую я вас усіх. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло одягаються. Дерева заснули, навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. Діти, ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, чарівна, срібна, гарна, кришталева, блискуча. А що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, мете, сипле. Сніговичок приготував для вас чистомовки. Ма, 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 прийшла до нас зима. Зи, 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 за вікном морози. Зи, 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 саночки вези. Озе, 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 не дошкуляй, морозе. Ісько, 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 взимку сонце низько. Аска, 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 це снігова казка. М, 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 саночки візьмем. Ам, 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 ой, як весело нам. В білій шапці сніговій у ранковій порі біла зимонька прийшла і картину принесла.
Подивіться уважно на малюнок. Що діти роблять? Які бувають зимові розваги? Так, вони катаються на ковзанах, на лижах, на санчатах, ліплять сніговика, граються у сніжки. Білий сніг, білий сніг заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець жартівлик віхолу здіймає, а мороз чарівник з діточками грає. Прийшла зима святкова зі сніжками, санчатами, веселими розвагами та новорічними святами. Веселих свят вам, любі діти! До нових зустрічей!